Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Сьогодні у нас восьме грудня, сьогодні четвер. Я вас радий дійсно вітати і дякую, що ви підписуєтесь, ставите дзвіночки, аби нічого важливого не пропустити. Ну, якщо сподобається, там лайкоси, лайки, категоричні українські вподобайки так само вітаються. На жаль, але от бачите, що ми вчора по обіді, вже ввечері президент зазначав і так спостерігали. Удар по Кураховому на Донеччині, на жаль, кількість, яка кажу, жертв зросла до десяти і також багато поранених, друзі. От це трагічне таке повідомлення. В принципі, воно і завершує, власне, всю ходу з трагізмом початку цієї доби, тому що навіть і повітряні тривоги, які цієї ночі були, вони ні до чого в плані там результату ударів не призводили. Були загрози, звичайно, і польотів, і особливо це ж стосувалося цих шахедів ірано-кацапських, але теж, бачите, слава Богу, все відбулося так, як є. От хіба що це на Донеччині, ну нема що робити, знаєте, от реально, звичайна тактика тероризму. Ну, що підтвердив і Путлер в своїх там виступах, ми зараз будемо про це багато говорити, тому що, знаєте, як то кажуть, маски зірвані, людина вже навіть не приховує, не обставляється якимись там тирадами супер-пупер історичними. Ще один важливий аспект, звичайно, існування нашого – це світло, тепло, по-різному, да, і вкидання є різні, і апокаліптичні сценарії, які хтось хайпує для того, щоб його цитували, можливо. Давайте по факту і по тим очікуванням, які є на сьогоднішній день. Я сподіваюся, що вони предметно відображені, і е, дуже би просив одеситів, хто є на каналі, будь ласка, відпишіться, чи це все відповідає дійсності. Принаймні, ще вчора ми з вами обговорювали, от на сьогодні мало має бути так, що Одеса і сусідні населені пункти повернуто електропостачання на весь день. Це потрібно для роботи опалення, так заявив очільник обласної військової адміністрації пан Марченко. У ДТЕК і Укренерго з'явилася можливість перепідключити схему живлення, щоб уже от з цієї ночі, ранок, день забезпечити електроенергію всіх споживачів міста Одеси і Одеського району для того, щоб прогріти місто без відключень, щоб всі ці бойлерні станції, устаткування прогнало гарячу воду. Напишіть, все це так є, чи знову ж таки багато слів і мало роботи. Але я сподіваюся, що все добре. Тому що не все добре в Києві, і теж кияни, особливо ті, що мешкають на лівому березі, бачать оці от картини. Я вчора розказував, але, знаєте, після нашої розповіді якось плюс-мінус там в години почали потрапляти, і цих відключень по сім, вісім, дев'ять годин вчора не спостерігалося. Так, чотири на чотири, але Лас-Вегаси наші як палали, так вони, слава Богу, палають, і дай Боже всім здоров'я. Але відреагував на, видно, такі реляції, не тільки, напевно, з мого боку. Постачальник електроенергії ясно зазначила, що мешканці лівого берега Києва й досі, ну, дякуємо, ми не знали, досі маємо складнощі з енергопостачанням. За його словами, споживача, споживачі в районах на лівому березі Києва отримують лише тридцять відсотків від необхідної електроенергії. А причина в тому, що на одному із комунальних об'єктів генерації Тривають ремонтні роботи до цих пір. Не знаю, як можна так довго ремонтувати, але видно щось дуже серйозне. Натомість мережі від інших джерел генерації перезавантажені а, і перевантажені, і не можуть передати достатньо енергії на лівобережні райони. Терміни відновлення енергопостачання гендиректор назвати не зміг. І звернув увагу, що, можливо, максимальне споживання в Києві зросло на сім відсотків порівняно з шостим грудням. А зараз забезпечується орієнтовно сімдесят відсотків потреб житлових будинків, але це все одно а, не дає можливості переходити на планове відключення, діють екстрені відключення. Тобто відповідь спеціаліста: в нас щось зламалось, коли ми поремонтуємо, ми не знаємо, а ви, ну, якби спостерігайте. Ну, <laughs> дуже фахова відповідь. Я не те, щоб, ну, нема світла, то нема, то поясніть, не буде там тиждень, не буде два, не буде три, бо немає такого, такого устаткування. Може, ми чимось допоможемо, може, ми десь кудись звернемося. Наше нормальне громадянське суспільство, ми можемо вирішувати питання будь-якого характеру, від а, супутників до безпілотників е, під водою. Якщо ми не можемо полагодити історію з трансформаторами, якщо ви не вмієте, ну, чи не хочете, чи не можете, чи є якісь інші причини. Далі момент такий плюс-мінус дає розуміння, що Україна буде проходити зиму з графіками обмеження споживання електроенергії через дефіцит генерації. Ну, хоч так. До кінця березня, на жаль, не буде вистачати достатньої кількості генерації, навіть якщо все буде відремонтовано. Тому ми будемо жити в таких графіках до кінця осінньо-зимового періоду, що пояснюється високим попитом на електроенергію і обмеженими можливостями її генерації. Ну, теж запитання більше, ніж відповіді, тому що населення в нас мінус вісім мільйонів, виробництво так само в нас менше, у нас падіння внутрішнього валового продукту там в районі тридцяти п'яти, а то й кажуть до сорока відсотків, і генерація фактично вся буде працювати, але дефіцит буде спостерігати. Якось я, чесно кажучи, навіть коли все відремонтують, як все відремонтують, то, напевно, повинно бути профіцит електроенергії, чи що знову ми чогось не розуміємо. Окей. Бо, знаєте, на тлі цього от виходять там спеціалісти з якихось невідомих інституцій і починають розказувати, що все впало, все пропало. Це як кацапи в своїх пабліках починають там друкувати в якійсь там газеті, там в Сполучених Штатах написали, що кацапська армія потужна, в неї немає ніяких проблем, супер-пупер озброєння, там кацапи всі якби пруть як один, значить, а українська армія вже зламалася. Да, і вони ці реляції випускають, і ми тут інколи читаємо, що, наприклад, Національна енергосистема України може впасти до Різдва. Якийсь директор з реагування Mercy Corps Ukraine Майкл Янг, ми побоюємося, що, враховуючи характер і інтенсивність повітряних атак, їхню зосередженість на критично важливій цивільній інфраструктурі, такі як енергосистема, в якийсь момент мережа зіткнеться із ситуацією критичної масової відмови. Звичайно, якщо не надавати П П О, якщо не давати П Р О, якщо не працювати по Путлеру на полі бою, звичайно, так буде, абсолютно, то легше за все сказати, ну да, ми передбачали, ну слава Богу, що так не сталося. Чи ми передбачали, бачите, воно сталося, ми, ми передбачали. Ну, хтось передбачає, от президент працює, і вчора теж, ми знаємо, була ставка Верховного головнокомандувача, і він от доповів в вечірньому зверненні, що провів нараду щодо стабілізації енергосистеми окремо і захисту наших електростанцій. Постійно збільшуємо генерацію і постачання електрики, майже щодня додаємо ще обсягу. Але варто не забувати і не забувати всім, що відновити сто відсотків енергосистеми, якою вона була до початку кацапського енерготерору, зараз неможливо. Потрібен час. Станом на цей вечір найбільше відключень, ми це спостерігаємо, Київ і область, Львівщина, Житомирщина, Хмельниччина, Полтавщина, Вінниччина і Закарпаття. Я бачу по ваших коментарях, звичайно, по статистиці переглядів, воно все одразу видно, в яких областях, де немає світла. Так що тут я абсолютно підтверджую слова президента. Друзі, важливий і необхідний, і номер один, і взагалі наш найголовніший погляд – це поле бою і повідомлення Генштабу Збройних сил України. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки кацапів а в районах, ну, фактично чотирнадцяти населених пунктів. Там вони пхають, лізуть, ну, більше розмов там, вийдемо ми з Бахмута, не вийдемо ми з Бахмута. Звичайно, що там складно, зараз без подробиць, але мова йде про Тернову, це Харківщина, Стельмахівка, Площанівка, Червонопопівка, Білогорівка, це Луганщина, далі Білогорівка, Берестова, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Курдюмівка, Майорськ, Мар'їнка і Новомихайлівська, а це на Донеччині. При тому, при цьому, що кацапи за минулу добу завдали сім ракетних і фактично шістнадцять авіаударів, здійснили сорок обстрілів з ракетних систем залпового вогню. Ну, ми теж не мовчимо, і якби після смак, після відомого прильоту якогось безпілотника, відповідальний за яких, за який ніхто на себе не взяв, але ми бачили, і я повідомляв, що з Енгельса, з аеродрому військового, вони перемістили фактично весь свій повітряний флот на Мурманськ. І тепер прийшла інформація, що із Дягілєво, це те, що під Рязанню, там, де теж було ураження, вони прибрали щонайменше дев'ять бомбардувальників Ту двадцять два М. Зараз я не скажу куди, будемо вивчати, але ці супутникові дані дають підстави говорити, що кацапи трохи злякалися. Ну і відтягуючи трошки назад вглиб своєї території ці бомбардувальники, звичайно, це полегшують нам роботу в плані вивчення моменту зльоту, дольоту, тобто більше часу на все підготуватися. Тобто час підльоту до місця старта вони таким чином збільшують. Я не знаю, там вдвічі, в два з половиною рази, але час, час, звичайно, це наша можливість підготуватися. Ну і підготуватися до інформації, яка сьогодні десь впродовж дня має з'явитися, не знаю, але дійсно, що в тимчасово окупованому Севастополі зранку, там близько сьомої, почали з'являтися в пабліках повідомлення про те, що гупає, щось там гучно, каже, щось збили, щось літало, але тим не менше там була повітряна тривога, працює П П О, так писали і гауляйтери.
А, ну, подивимося, що скаже Генштаб, чи скаже взагалі, тому що безпілотники, вони, знаєте, такі, звідкись прилітають, щось вони там роблять. Да, і е, в контексті от збільшення цих ударів, я думаю, що це абсолютно би допомогло сприймати цілісність картинки. А, ні аудиту і ні зупинці військової допомоги Україні зі США не буде. Це заголовок статті Вашингтон Пост. Просто поки ми спали, в Сенаті США заблокували законопроект республіканців, які прагнули урізати військову допомогу, там зробити аудит. Пам'ятаєте цю всю історію. Поки що відклали, і якби весь процес а, іде із тією швидкістю, якою він йде, але сподіваємося на посилення, тому що, знову ж таки, а, тільки лінивий не пише, що а якщо буде затишшя на фронті і ніхто не буде рухатися, ну, я маю на увазі в Збройні Сили України, то може відбутися до певної міри, ну, навіть не перелом, але заморожування конфлікту з можливістю посилення Путлера. Це теж правда, і ми повинні про це говорити, в жодному разі не даючи там якісь поради, бо люди військові не краще знають, як це виглядає. Ключові висновки аналітиків Інституту дослідження війни на цей момент. Ну, по-перше, генсек НАТО виступив з коментарями про е, підтримку е, попередніх от оцінок, що оперативна пауза взимку е, цього року піде на користь е, Кацапстану. Да, це, ну, я ж кажу, багато хто про це пише. Кацапські сили вперше за три тижні застосували шахеди в Україні. Спроби кацапів змусити е, Білорусь приєднатися до війни в Україні можуть спри- спричинити тертя у білоруських збройних силах. Теж багато, знаєте, інформації на тлі рухів військових, ми зараз про це поговоримо, і скандали всередині е, війська білоруського не на рядовому рівні, але й на, на рівні топ, а десь всередині, якраз там, де справжнє оце от, ну, як в хорошому розумінні слова м'ясо, да, оце от, там є достатньо е, потужні, ну не те щоб заворушення, але суперечки на підвищених тонах. І це теж відзеркалюють багато хто спостерігає за ситуацію в Білорусі. Кацапські сили, ймовірно, збільшують темп своїх контратак на сході Харкова і заході Луганщини. Кацапи продовжували наступальні дії на напрямах Бахмут і Авдіївка, Донецьк. Кацапи продовжували оборонні дії, переорієнтацію своїх сил на сході Херсонщини. Далі незалежні кацапські ЗМІ вказували, що зусилля щодо мобілізації продовжуються, попри заяви кацапських офіційних осіб про протилежне. Да, ну кацапи, вони ж е, говорять, що брешуть, що говорять, навпаки, що дихають, це для них однаково. І е, кацапська влада, ймовірно, перетворює Маріуполь на тилову військову базу. Ну, у них що не місто, то військова база. Знаєте, як прибульці, оце от сарана, вони все база, там, де звідки будуть здійснювати набіги далі. При тому, що а, сам фактаж, який теж із кацапських ЗМІ випливає, наприклад, дезертири з війни в Україні перестають бути чимось таким незрозумілим, рідкістю в кацапських прикордонних областях. Тобто вже самі кацапи потерпають від свого війська. Крім того, в деяких регіонах почастішали вбивства жінок, навіть це пише вже Нова газета. першого червня, наприклад, там в Зерноградському районі Ростовської області зникла вісімнадцятилітня Тетяна Штанько. Таке тіло знайшли лише в вересні в лісосмузі. А в Прохорівці, теж прикордонного Красносулинського району, сьомого вересня було викрадено, а потім з'ясувало, що вбито чотирнадцятилітню школярку. Да, за дві доби знайшли. От тут, от якби дезертири, чим вони займаються, при тому, що за наявною інформацією, в тимчасово окупованому Ясинувата, це Донеччина, під час перевезення одного з підрозділів окупаційних військ на бойові позиції втекло двадцять осіб із зброєю з числа раніше ув'язнених осіб. В результаті проведення розшукових дій там трьох знищено, а решту не знайшли, значить, заходи тривають, ну все, десь вони з'являться обов'язково з автоматами, будуть собі рухатися в бік свого колишнього місця поселення. Ну, але знайдуть, то знищать, це зрозуміло, кувалда Пригожина, вона така. Так, і е, в окупованому Мелітополі окупанти видають місцевим чоловікам призовного віку повістки, це теж повідомлення від українського генштабу. Документ містить вимогу прибути до військового комісаріату у найближчий час. Таким чином загарбники хочуть компенсувати е, значні втрати, які е, вони зазнають в Запорізькій області і на інших напрямах фронту. От така хода насправді, да. Північ, те, що я обіцяв, Білорусь. Теж, от, до речі, спостереження. Найближчий союзник кацапів, по суті, вчора ввечері, ми на сьогоднішній день, я думаю, будемо бачити щось оновлено, не тільки те, що там нічого не формується і ніяких змін на кордонах, але оголосила про переміщення військ і військової техніки, посилаючись на контртерористичну загрозу. А як от різні видання, посилаючись на білоруське вже інформаційне на Белту агентство, причиною таких дій білоруської армії є нібито зростання напруженості вздовж україно-білоруського кордону. В цей період планується переміщення військової техніки, особового складу сил безпеки, тимчасове обмеження пересування громадян, транспорту окремими дорогами навіть загального користування і ділянками місцевості, разом з тим використання імітаційної зброї з навчальною метою. Отак от, типу, прописали цю, ці рухи Радбез Білорусі. І також знову оголосили про початок військових навчань у рамках осінньої призовної кампанії для проходження початкової військової підготовки новобранців. А знову ж таки, якби приїздив Шойгу, щось, напевно, натиснув, щось картопляний лось чи валет а, пообіцяв, і от якісь рухи відбуваються. Ну і, звичайно, ці рухи необхідні для того, щоб, ну, теж відпрацьовувати історію, пов'язану з тим, що Білорусь взяла на себе відповідальність щодо підготовки чмобіків, які зараз розташовані в Білорусі на цей момент.
Друзі, ми ж на все це реагуємо і теж от дивимося, як куди нам рухатися і насправді як глибоко на територію Білорусі чи на Білору... на територію Кацапстану рухатися. Це все, все залежить, звичайно, і я не сумніваюся, що картопляний лось точно розуміє, що якщо будуть почнуться рухи, то ми вже не ті, які були на початку, там, я не знаю, березня, наприкінці лютого, можливо, ще й в квітні, коли трошки соромилися давати відповіді. Ми тепер не соромилися, і от ці прильоти по Енгельсу, по Дягілєву, можливо, картопляному лосю підказали, що, бачите, аеропорти ваші, звідки там можуть злітати іскандери, якби, можуть бути піддані удару. І це впливає, це, звичайно, впливає, тому поки що от під час цієї останньої навали звідти нічого не летіло, да, з Білорусі. Але цілі України будуть закінчуватися там, де цього вимагатимуть національні інтереси звільнення української території від кацапів. Про це сказав Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони України, і коментував там різні заяви з боку західних політиків, які теж от лунають, давайте не будемо допускати ескалації конфлікту з кацапами. От Макрон, той, який в очі знову ж таки через телефонну слухавку, чи не знаю, там відеозв'язок дивився. Всі об'єкти на окупованій території України, де є хоча б дрібний фрагмент кацапської трьох кольорової ганчірки, ну, аквафреш де висить, з нашими легітимними, є нашими легітимними і потенційними цілями. Для досягнення поставлених Верховним головнокомандувачем завдань цілі України будуть закінчуватися там, де цього потребуватимуть національні інтереси, і наші стратегічні інтереси закінчаться там і тоді, коли закінчиться так званий Кацапстан або Росія і сконає в історичне небуття. Це цитата, тут така потужна. Да, до речі, ще в Офісі президента до цього, до всього додають реляції, ну і теж позиціонування нашого розуміння в подальшій ході війни. Війна не завершиться лише звільненням всієї території України, оскільки треба буде демілітаризувати прикордоння Кацапстану. А от пан Подоляк якраз висловився, я думаю, що від імені розуміння ставки, да, от ходи кампанії. Я вважаю, що буде чітка конвенційна війна, в ході якої Кацапстан буде поступово відступати до кордонів дев'яносто першого року. І е, пояснив, що е, там війна, напевно, не зупиниться, бо треба де- демілітаризувати найближчі території до кордону. Тому кацапські військовослужбовці повинні будуть відійти на відстань п'ятдесят сто кілометрів від кордону. От так от будуть, каже, розвиватися події щодо війни. Будемо бачити, і дуже б хотілося, щоб саме так і відбувалося. При тому, що е, от, е, вчора велику, не знаю, там, ну не прес-конференцію, бо ще в нього там типу звернення він ніяк не може зробити, він ніяк не може, Путлер я маю на увазі, ніяк не може поговорити із е, представниками засобів масової інформації, ну там вчора правозахисники, і тому він там Якби використав це для просування якихось модернізованих своїх наративів стосовно війни, або, як вони називають, спеціальної військової операції. Ну, по суті, вже я так бачу, що він там конкретно говорив, що в двадцять першому столітті бере країна і йде, порушуючи все, якби, на загарбання територій. Значить, заявив, що, да, і такі речі, знаєте, як людина з, ну, зазеркалья, насправді, що це королівство кривих зеркал. Відшкодування Україною збитків, завданих Донбасу і іншим новим територіям Кацапстану, зайвим не буде. От оце от Путлер, такі слова. Ну, просто, щоб ми розуміли рівень, не знаю, каші, яка є в мозку. Ну, він так бачить, ви розумієте. Е, можливо, це хвороба вже, але... При тому так, е, значить, спецвійськова операція може стати тривалим процесом для Кацапстану, так він каже. Да, ну, тривалим, а Київ три дні, ну, окей. Далі, каже, ну, а наша нам мобілізація? три тисячі триста тисяч, з трьохсот тисяч мобілізованих, сто п'ятдесят тисяч зараз перебуває в зоні спецоперації, а з них сімдесят сім тисяч бойових підрозділів, решта в військах тероборони. Наші є, каже, дуже потужні резерви, нам для чого мобілізація? Хоча всі стверджують, що це не відповідає дійсності. Твердження, що є якісь табори для дезертирів в Кацапстані, це несенітниця і фейки. Ну правильно, їх немає, правильно Путлер каже, їх розстрілюють зразу там на місці, він тільки виходить з позицій. Українці, каже, виявляється, розстрілюють перед строєм військових за звільнення з бойових позицій, якщо наші відходять. А, каже, в Кацапстані нічого подібного немає. Да, немає взагалі, а в Україні є. Значний результат спецоперацій – це поява нових регіонів. От, от все. Москва орієнтується насамперед на мирні механізми, але за необхідності готова захищати себе всіма наявними засобами. Націоналістичне угрупування Польщі сплять і бачать, щоб забрати західні території України, до цього і будуть вести справу. Війна розпочата не нами. <laughs> Як не нами вона розпочата, каже Путлер. А в чотирнадцятому році, після держперевороту в Україні, вона була розпочата українською владою. Десь там мав вилізти Янукович і сказав, да, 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 остановитесь. Азовське море стало внутрішнім для Кацапстану, це значний результат спецоперації. Ну, е, да, ядерну зброю розглядаємо як захист, е, якраз, е, да, вже дістав знову ядерну дубіну. Е, виходимо з того, що ядерна зброя – це, ну, природньо стримуючий фактор, за, е, засіб захисту. Ми не збираємося розмахувати ядерною зброєю як а, бритвою по, е, по всьому світі. Бачите, у нього він, він не дубінкою, не палкою, а бритвою. Ну, такі терористи. Ядерні сили у нас е, у більш просунутому стані, ніж у будь-якої іншої країни світу. Ну, ми теж про це знаємо. Ми знаємо про випробування, ми знаємо про доповіді е, цього Патрушева про те, що більше вісімдесят п'ять відсотків того, що він називає ядерним арсеналом, взагалі непідйомні, і воно розсипається, як то тільки до нього доторкнутися. Ну, місцева публіка, звичайно, знов побачила царя, бо думала, що цар не настоящий, ага, цар настоящий. І е, от як теж в Офісі президента сьогодні, да, реагували, що Путлер заявив, що в Кацапстані з'явилися нові території, це є значущим Для України. Чого там гріха таїти? Азовське море стало внутрішнім морем е, Кацапстану, е, при тому, що Петро Перший, да, ще боровся за вихід до Азовського моря. Е, це єдина реляція там історична, що Путлер згадував. При тому, що е, ми ж вважаємо, що маски скинуті, ми з цього виходимо, забуваємо про те, що НАТО провокує кацапів, ми забуваємо про денацифікацію, да, про інший казус беллі ми забуваємо. Путлер підтвердив, очевидно, всьому а, світу, хто він, що він і які в нього цілі, і що е, Україна – це якби проміжний етап на сьогоднішній день. От те, що повинні всі побачити. Путін зафіксував, що немає ніяких інших цілей в операції, крім однієї – зайти в Україну, вбити цивільних громадян, військових, забрати левову частку території і продовжити геноцидити українську державу як таку. Він цю ціль остаточно зафіксував і таким чином зафіксував, що це є абсолютно чітка позиція по зумисному порушенню міжнародного права, по зумисному порушенню міжнародного мандату як такого, статуту ООН як такого. І людина зафіксувала конкретний зумисний злочин воєнний, а також злочин проти людяності. Ну, це якраз явка з повинною за великим рахунком. Цього достатньо, але бачите, Путлер, ну, знаходиться в такому космосі, що він навіть не розуміє, що далі може чи буде з ним насправді, якщо він виживе. Тому що от навіть експерти Інституту дослідження війни, ми сьогодні вже бачили там ключові висновки, але сказали, що Путлер по факту от цього виступу і цих слів, до яких можна ставитися просто як до слів хворої людини, але готує населення Кацапстану до затяжної виснажливої війни з Україною, яка як і раніше спрямована на завоювання додаткових територій. Експерти зазначають, що Путлер вигідно порівняв себе для кацапів з Петром Великим, наголосивши, що Кацапстан тепер контролює Азовське море, за яке воював цар. Це звернення до кацапської імперської історії явно зображує нинішні путінські цілі в Україні як відверто імперіалістичні і все ж таки максималістські, так говорять аналітики. При цьому кацапський інформаційний простір вчора позитивно реагував, да, я ж кажу, цар вже знову настоящий, і навіть каже, ти не зупиняйся, Путлер, давай далі. Один навіть там військовий кореспондент порівняв Україну з Сірією, зазначивши, що кацапські війська здобули значні перемоги на полі бою лише через роки, ну, в Сірії, після початку операції. Каже, от і в Україні буде через роки. Кремль встановлював інформаційні умови для затягування війни в Україні з літа після того, як кацапські сили не змогли забезпечити і утримати основні цілі. Ця інформаційна обумовленість принципово несумісна з будь-якими дискусіями. Це а, на адресу Макрона великий привіт і тим, хто хотів якось з Путлером про щось говорити, про припинення вогню або переговори. До речі, продемонстрував Шольц, як можна дуже спокійно сказати, що Путлер злочинець і Путлер загарбник. Да, от останні е- інтерв'ю Шольца, який, до речі, збирається знову балотуватися на посаду канцлера у двадцять четвертому році, він сказав, що з Путлером нема про що говорити. Такий так пам, такий щелбан в бік Макрона.
Так от Путін, Путлер, схоже, не бажає ризикувати втратою внутрішнього імпульсу, от на що і було все якби розраховано, навіть ненадовго і зупинивши свої наступальні операції, не кажучи вже про те, що переслідувати свої цілі, не досягаючи їх в повному обсязі. При тому, при всьому, да, він говорить на загал одне, але ми ж з вами бачимо інші джерела інформації і а, співставляємо з тією ходою, яка є насправді. Ви знаєте, що Кремль таки готує план евакуації Путлера до тепер Латинської Америки в разі поразки у війні проти України. При тому, що це сказав екс-спічрайтер Путлера, такий пан Галямов. Він відзначив, що цей проєкт має назву «Ноїв ковчег» і е, ним займається, керує ще з весни, коли стало зрозуміло, що не все однозначно в цій війні Путлера, очільник Роснефті Ігор Сєчин. Спочатку ви теж, напевно, чули, і не один раз різні експерти говорили про, про те, що Путлер, якщо що, може сховатися десь там на островах в Китаї чи взагалі в якомусь там монастирі китайському Шаолінь, там він же ж цією боротьбою займався, там був в Шаоліні. Да, але в Кремлі вирішили, що китайці не, не будуть дуже раді його там бачити, тому що не люблять тих, хто програв. І тому зараз розглядають або Аргентину, або Венесуелу. Ну, стосовно Венесуели, там зрозуміло на, на сьогоднішній момент, бо що там буде завтра, ще питання, з урахуванням того, що Венесуела, Сполучені Штати, там пішли роботи, нафта, якби поступки взаємні. А от Аргентина – це цікавий варіант, тому що за легендами, теж ви це прекрасно знаєте, свого часу в Аргентині а, зустрів старість і помер, по суті, Адольф, да, Адольф, той самий Адольф, з якого зараз як реінкарнація списано Путлера. Тобто, якщо це Аргентина, то, можливо, кагебісти знайшли свого часу Адольфа, і тепер в його маєтку хоче поселитися Путлер. Ну, якось так для мене це виглядає, дуже симптоматично і дуже, якби, показово, коли ми кажемо, що той це от е, сучасний, значить, в обличчі Путлера. Да, так що Аргентина. В той час проект, значить, можемо пояснити з посиланням на джерела, близькі до адміністрації Путлера, повідомляє, що до евакуації готуються майже всі вищі чиновники і держменеджери. Вони вже там купують нерухомість, ну, більшою мірою в Венесуелі, мають там посвідки на проживання. При тому, що чиновники з А П, ну, з Офісу президента, адміністрації президента їх і уряду оформлюють посвідки на проживання в Парагваї, Еквадорі і в Аргентині. Якби масовий цей вихід, вони це планують. Я не знаю, чи підводними човнами, чи якимись літаками. За словами от, джерел цих видань, про які пишуть, спочатку Китай розглядався для втечі в разі серйозних проблем всередині Кацапстану, проте оцей екс-спічрайтер Галямов вважає, що Кремль дуже швидко розчарувався у перспективі втечі до Китаю. Страх путінського оточення пов'язаний з ментальністю китайців. Вони надто розумні і зверхньо дивляться на інших, особливо на невдах. Так що, друзі, знаєте, Як завжди в них, вони розказують розумні речі для свого бідного населення, вони з нього висмокчують все, гроші тримають десь точно не в Кацапстані, мріють зустріти старість не в Кацапстані. Ми ж бачили маєтки, навіть той Соловйов мав, да, на кому дачку собі, хат, хатинку. От, діти їх всі там. Насправді, оце от така постсовкова новоріжська політика і світосприйняття. Ну, значить, рухаємося цими всіма паралельними проєктами і напрямами, шляхами, спостерігаємо, співставляємо і доповідаємо. Я дякую щиро, що ви на каналі Василь Климчук. Це наша перша зустріч сьогодні, друзі. Я ще раз кажу, буде наступна. Не пропустіть, будь ласочка, не забудьте про лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, для того, щоб алгоритми YouTube швидше крутили наше відео. Я розумію, що є відключення світла, десь хтось пропустив, а там раз дзвіночок і побачила людина. І а, задля цього, будь ласочка, допоможіть е, людям побачити відео і почути знання через посилання, гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. Тому і ваші друзі будуть бачити і будуть краще розуміти, аніж здогадуватися. Ми рухаємося далі, не перемикайтеся, і далі обов'язково буде за годину, за, за півтори. Слава Україні, друзі!